Рік, що минув, 2024, став ще одним роком для України, коли ми вистояли, коли вологі мрії Путіна по загарбленню України знову не збулися, коли дедлайни, які ставить Путін своїм військам, не виконуються. Роком, коли ми так втрачали території, на жаль, втрачали своїх людей, але Україна існує, Україна живе, Україна бореться. Ну а для окупантів цей рік, 2024, став ще і таким роком, коли війна стала ближче до них, до їх власних домівок, причому за 2-2,5 тисячі кілометрів від кордону з Україною. Це був рік зухвалих і унікальних операцій Сил оборони та українських спецслужб, про які, власне, розкажу далі. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Разом з групою «Інформаційний спротив», Олександром Коваленком та сайтом OBOZ.UA підіб'ємо підсумки найгучніших, найвдаліших українських операцій, зокрема на території Російської Федерації, які були виконані у 2024 році. Протягом минулого року представники наших сил оборони і безпосередньо спецслужб провели сотні спеціальних операцій проти сил окупантів і країні-агресорки Росії. Про деякі відверто заявляли на офіційному рівні, що давало змогу віднести їх до діяльності Головного управління розвідки Міноборони України, Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій Збройних сил України чи навіть тандемної роботи цих відомств. Але є спецоперації, про належність до яких українських силовиків ми можемо лише здогадуватися. Про найяскравіші далі. Отже, почався 2024 рік із системного знищення літаків А-50, Іл-22 та Ту-22М3. То була спільна робота українських силових структур, якій передувала ретельна підготовка. Результатом стало знищення унікальних зразків російської авіаційної техніки, яку на сьогодні російський військово-промисловий комплекс не має змоги виробляти. Сама операція, окрім складності її реалізації та важливості для поля бою, стала першою в історії воєн та конфліктів зі знищення літака далекого радіолокаційного виявлення, що вже робить цю операцію унікальною. Для Росії рік почався із серйозної втрати та припинення польотів літаків типу А-50 у зоні ризику. Ну а потім українські дрони, які все далі і далі вглиб території Російської Федерації почали залітати. У 2024 році Україна вийшла на відносний паритет за кількістю результативних ударів вглиб території Росії та, очевидно, випередила окупантів за рівнем ефективності ударів. У той час, як російські окупанти запускали дрони «Камікадзе» «Шахед-136» у глиб України з метою терору цивільного населення для ударів по енергетичній інфраструктурі, українські силові структури знищували військові об'єкти Російської Федерації, військово-промисловий комплекс та пов'язані з ним підприємства.
Цього року, 24-го, всім запам'яталися удари по російських нафтопереробних заводах та нафтобазах, що істотно вплинуло на економіку країни-агресорки, а також на можливості оперативного забезпечення російських військ паливо-мастильними матеріалами. І подекуди вже жартують, що українські удари дронами по нафтовій галузі Російської Федерації працюють краще, ніж будь-які західні санкції. Але, на погляд Коваленка, найбільш примітною була операція Головного управління розвідки Міноборони України щодо завдання удару по радіолокаційній станції в Орську Оренбурзької області. Ця операція була примітною тим, що ціль розміщувалася за 1800 кілометрів від кордону з Україною, що на той момент було абсолютним рекордом з дальності удару. Ціллю була обрана унікальна радіолокаційна станція «Воронеж-М», надгоризонтна радіолокаційна станція великої дальності, що входить до системи попередження про ракетний напад. Основне завдання цих радіолокаційних станцій – фіксація пусків балістичних ядерних ракет противника. Проведення такої складної операції не лише дозволило вивести з ладу унікальну станцію, відновлення якої після отриманих пошкоджень взагалі залишається під питанням, а й укотре принизило російську так звану ешелоновану протиповітряну оборону і дало зрозуміти, системи попередження про ракетний напад не входять до переліку російських так званих червоних ліній. Також варто відзначити удар українського дрону по аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області майже за 600 кілометрів від зони бойових дій. В ударах по російських аеродромах, на перший погляд, уже немає нічого особливого, але не в цьому випадку. На Ахтубінську розміщувалися рідкісні винищувачі Су-57, які російська пропаганда називає бойовими літаками п'ятого покоління. Внаслідок удару, спланованого Головним управлінням розвідки Міноборони України, було знищено один такий винищувач, ще один отримав пошкодження. І це особливий ляпас Путіну, тому що він вважає це передовим літаком, він вважає, що це найкращий літак російської військової авіації. Вони навіть у розібраному стані цей літак повезли у Китай на виставку, але там користувачі мереж сміялися над цим літаком, тому що побачили, що він зовсім не п'ятого покоління і зовсім не унікальний. Крім того, росіяни його позиціонують як літак-невидимку, але коли він злітає з аеродрому Ахтубінську чи іншого, всі моніторингові канали України про це пишуть. Тобто ми їх бачимо, а значить, ніякі вони невидимі. Ну і, звісно, про п'яте покоління теж не доводиться говорити. Також у 2024 році були унікальні операції Сил оборони у Чорному морі і не тільки. Протягом 2024 року в Чорному морі було проведено безліч операцій, серед яких не лише удари морськими дронами по залишках російської чорноморської флотилії, зокрема потоплення 1 лютого ракетного катера «Івановець», атака на великий десантний корабель «Цезар Куніков» 14 лютого та великий десантний корабель «Ямал» 22 березня, а й спецоперації на вежах Бойка, так званих. Але серед усіх цих операцій по-справжньому унікальною все-таки є удар по Каспійській флотилії 6 листопада. Унікальність її в тому, що українські спецслужби дотяглися до далекого Каспійська і, прорвавши ешелоновану так звану оборону Росії, яка поступово перетворюється на привід для жартів, завдали удару по військових кораблях, що були пришвартовані в порту. Ця операція стала прикладом того, що жоден російський військовий корабель без різниці, брав він у війні проти України участь чи не брав, не може бути у безпеці, оскільки є абсолютно законною та обов'язковою до ураження ціллю. Ще варто додати, що у перші дні вже нового 25-го року Україна знову здивувала світ своєю операцією. Вперше безекіпажний катер, тобто дрон, вразив повітряну ціль. Їх було дві. Два гелікоптери знищено нашими ось цими дронами Магура, морськими дронами. А третій гелікоптер був пошкоджений і повернувся на базу. У якому стані, не зрозуміло. Але, тим не менше, дві повітряні цілі дроном з моря. Такого в світі ще не було. Щось мені підказує, у 25-му році ще буде багато здивувань для світу того, як майстерно українці вміють знищувати ворожі цілі. Беззаперечно, одним з досягнень наших спецслужб у 2024 року це була ліквідація воєнних злочинців. Протягом минулого року ми неодноразово чули про якісь інциденти, які відбувалися з колаборантами, зрадниками, а також воєнними злочинцями. Хтось вибухнув у своєму автомобілі, хтось випав із вікна, когось застрелили у парку, а хтось злетів у повітря завдяки електросамокату. Служба безпеки України 16 грудня повідомила про підозру російському генерал-лейтенанту Ігорю Кирилову, відповідальному за масове застосування окупантами забороненої хімічної зброї проти Сил оборони України на сході та півдні нашої держави. А вже 17 грудня, тобто наступного дня, воєнного злочинця було ліквідовано. Збіг це чи справді системна робота по персонажах, за якими тягнеться кривавий шлейф злочинів, складно сказати, але цей вибух став найгучнішим з усього того, що відбувалося протягом 24-го року. Варто зазначити, що напередодні 12 грудня у Москві було ліквідовано Михайла Шацького, заступника керівника конструкторського бюро «Марс» та начальника відділу програмного забезпечення, відповідального за розробку ракет класу «Повітря-Земля» Х-59-69, які застосовуються під час ударів по Україні. Очевидно, що усунення причетних до вбивства геноциду українців До цих осіб, ось знищення цих осіб, стає системною роботою українських спецслужб, які не розраховують на міжнародні суди та для яких справедлива відплата має свій вигляд. Який висновок робить Олександр Коваленко? Українські спецслужби провели сотні операцій у 2024 році. Це були не лише вище згадані атаки вглиб території Російської Федерації, знищення військових об'єктів та ліквідація військових злочинців, встановлення домінування у Чорному морі, а також і безліч інформаційних операцій, колосальний пласт розвідувальної діяльності та кібератак по ворогу. Але з усього перерахованого вище, а також безлічі того, що не було згадано у цій статті, слід зробити один дуже важливий висновок. Українські спецслужби на сьогодні мають настільки колосальний досвід проведення спецоперацій проти країни, яка перевершує нас за військовим потенціалом, що жодна розвідка та спецслужба у світі не може зрівнятися. Ну і підкреслює Коваленко, ну посудіть самі, нагадайте, коли і хто востаннє усував генерала, який командує одним із родів військ ядерної держави. Кожен випадок унікальний, кожна операція – приклад для наслідування та вивчення зі сторінок спеціальної літератури у спеціальних навчальних закладах, резюмує свої спостереження і огляд Олександр Коваленко. Все це вище сказане говорить про те, що у 2025 році жоден російський воєнний злочинець, де б він не перебував, в якій точці земної кулі, він має знати, він не буде у безпеці ніколи, навіть коли ця війна закінчиться. Це також підкреслює те, що у 2025 році війна стане ще ближче в глибині території Росії. Росіяни будуть відчувати ось цю злочинну війну Путіна проти українців, відчувати на власній шкірі, відчувати і розуміти, що десь вони, напевно, щось зробили не так. Відчувати будуть ще більше, ще потужніше. Також це говорить про те, що у 2025 році жоден російський корабель, де б він не перебував, до якої флотилії він не відносився б, він може бути потоплений кимось, чимось, загадковими обставинами, але це точно відбудеться. І це рік, 2025 рік, коли Україна теж обов'язково вистоїть. Але сподіваюся, що врешті-решт для нас з вами цей рік стане переломним у гарному розумінні цього слова. Війна нарешті закінчиться, а всі наші повернуться додому, як полонені, так і військові з фронту. Але, на жаль, на сьогоднішній день війна триває, боротьба українського народу триває. І нам з вами треба підтримати Збройні сили у цій боротьбі, підтримати донатом. Полтавські волонтери регулярно збирають гроші на потреби, термінові потреби Сил оборони, а саме тих, хто на самому нулі. Тож долучіться, буквально по 10-20 гривень теж нормально, теж допоможуть. Тому скиньте, будь ласка, вся інформація в описі цього відео, всі реквізити є. І будьте певні, це дійсно на термінові потреби і дійсно тим, кому це в першу чергу потрібно. Також дякую тим, хто підтримував протягом 2024 року і, сподіваюсь, буде підтримувати протягом 2025 року мій канал.
Дякую вам за це, бо мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Це значить, що у 2025 році є шанси, що канал Матевосян NEWS буде не тільки існувати, а ще й розвиватися, робити щось нове. Особливо хочу подякувати Ланочці за колосальну підтримку весь попередній рік. Дякую, що ви є. Дякую, що допомагаєте. Також спонсорам мого каналу Юрію та Надії. Ну і Лана теж є спонсором мого каналу, зокрема. Дякую вам, що підтримуєте. Друзі, хто хоче долучитися, є кнопочка «Стати спонсором каналу». За символічні 50 або 100 гривень на місяць ви будете отримувати доступ до ексклюзивного контенту спеціально для спонсорів. Ну і знайте, що в будь-якому випадку частина ваших коштів йде на потреби Сил оборони. Всі реквізити, як підтримати канал, знайдете також в описі цього відео. Заздалегідь дякую. Друзі, хто додивився, теж вам окрема подяка. Поставте лайк, якщо не зробили цього раніше. Підпишіться, якщо ще не підписані. Напишіть коментар і рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!